А ви можете назвати себе спортсменом? Трепетно ви ставитеся до своєї фігури, як часто відвідуєте заняття в спортзалі. Майже зі 100% впевненістю можна заявити, що кожна людина, дивлячись на себе в дзеркало, знаходив у себе недосконалості і зарікався від них позбутися, або, принаймні, захоплювався фігурами спортсменів, які блищать на обкладинках журналів і на екранах телевізорів. Так чи інакше досягти результатів, яких домагаються спортсмени-культуристи, вдається одиницям. І ще менше людей, у яких м'язи виросли до неймовірних розмірів, а хто має найбільший біцепс у світі? Культурист-переможець рекордсменом планети за обсягом біцепса є молода людина, бодібілдер на ім'я Грег Валентино, Грег Валентіно. Щоб домогтися немислимих обсягом, він почав гойдатися ще в дитинстві. У 13 років підліток вже піднімав штанги. Спочатку він обмежувався тільки походами в спортзал, які в цьому віці характерні для більшості хлопчиків. Грег мріяв про красивому чоловічому тілі, проте з часом він настільки полюбив тренування, що почала на них ходити вже заради власного задоволення. Не забував, звичайно, Валентино і про результати, і в підсумку захоплення переросло в цілеспрямованість і професійний інтерес. Такі зусилля принесли певні плоди. Через 10 років він накачав величезні біцепси природним шляхом, без вживання стероїдів, вони досягли розміру 53 сантиметри. Грег Валентино, втім, після того, як Грег Валентино почав вживати допоміжні препарати, його біцепси почали рости активніше, буквально прямо на очах. В результаті культурист домігся рекордної величини 71 см. Уявити величезну руку об'ємом майже метр практично неможливо, проте така існує. І саме цей показник допоміг спортсмену потрапити в книгу рекордів Гіннеса. Таких хороших результатів навіть у свої найкращі роки не мав актор і спортсмен Арнольд Шварценеггер. Варто відзначити, що культуристи, як правило, відрізняються не своєю могутньою силою, а саме розмірами рук і ніг, і не дивно. Таким спортсменам через масу тіла не просто пересуватися, тому втрачається реакція і спритність. Повчальна історія. Історія Грега Валентина не така вже безхмарна, вона досить повчальна і заслуговує на окрему увагу. Проміжного результату в 53 см Грег Валентино домігся тільки природним шляхом. Тобто біцепси росли тільки завдяки унікальним методикам тренувань, правильному режиму харчування і занять. До того ж спортсмен приймав прості харчові добавки, і в один момент якийсь добрий друг порекомендував бодібілдеру допомогти своєму тілу і м'язам медикаментами. Спочатку культурист, за власними словами, приймав тільки вітаміни, ну а вже потім сильно захопився стероїдами. Напружений момент, така своєрідна допомога не змусила довго чекати ефекту. У Грега Валентино біцепс виріс до 71 см, і з'явилися досить серйозні проблеми зі здоров'ям. Справа в тому, що стероїди можуть швидко збільшувати м'язовий обсяг, при цьому зменшують сили спортсмена до такої міри, що їх стає з кожним днем все менше. У середовищі культуристів був навіть популярний такий термін, як поролонові м'язи. Через стероїдів у Валентино з'явилися проблеми з м'язами, а закінчилися вони серйозним загноєнням м'яких тканин рук. Про свою проблему Грег тут же розповів в інтернеті. Бодібілдер у своєму блозі розмістив фотографію з діркою в руці, з якої буквально виливався гній. Спортсмену довелося робити термінову операцію. Втім, незважаючи на неестетичну картину, на знімку можна помітити, що обсяг біцепса під час хвороби Валентино ні на сантиметр зменшився, і медики кажуть, що таке навряд чи буває з природною м'язовою тканиною. Сам Грег каже, розмістив свої знімки заради того, щоб наочно показати іншим спортсменам, до чого може довести захоплення медичними препаратами. Одночасно Валентино закликає займатися культуризмом тільки при безпосередній участі голови. Заявляє, що і в спорті важлива помірність, до слова, і по життю Грегу Валентино довелося не дуже солодко. Йому довелося пережити немало складнощів. Спортсмен свого часу служив в армії, більш того, йому навіть доводилося губити життя інших людей. А після служби бодібілдер відсидів у в'язниці. За ґрати його привів незаконний бізнес, торгівля наркотичними речовинами. Насправді, наркотики досить сильно підкосили Грега, саме через них він втратив свою сім'ю, а разом з рідними і сенс займатися спортом. Так чи інакше, Грег повернувся до нормального життя і при цьому залишився людиною. У нього багато друзів-спортсменів, які завжди простягали рекордсмену руку допомоги в скрутну хвилину. Він не відвертався від своїх шанувальників і з задоволенням роздає автографи і не проти сфотографуватися з фанатами, причому ніколи не бере за це грошей. Магія тіла. Варто відзначити, що Грег Валентино проповідує магію тіла. Цю методика бодібілдингу розробили з урахуванням досить серйозних наукових досліджень фізіології людини, особливо багато спостережень враховано з області біомеханіки. Згідно з книгою, в цьому виді спорту необхідні раціональна система тренувань, а так само система індивідуального харчування. Тільки так, каже спортсмен, можна домогтися успіхів разом з магією тіла. В цілому, якщо розглядати загальну теорію збільшення біцепса, то накачати його можна лише однією вправою. Це згин навантаженої руки в лікті, і тут в якості вантажу прекрасно підходить маленька штанга або навіть гантелі. Виконувати вправу можна по обмеженій або повній амплітуді. Якщо в першому варіанті спортсмен отримає обсяг, пік і сепарацію, то в другому варіанті збільшить тільки силу біцепса. Грег Валентино радить тренуватися 3 рази в тиждень з найширшими, а в інші дні качати трицепс дельтоподібного м'язом. І при проробляє того чи іншого вправи важливо зосередитися на занятті, наприклад, закрити очі і уявити, як біцепс починає рости в обсязі.